Всім привіт! Мене звати Надя, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу розказати вам, як попасти на допрем'єрний показ фільму. Я, напевно, завжди мріяла побувати на червоній доріжці, і от така можливість в мене з'явилася. У нас є підписка Amazon Prime, і ця підписка дає змогу дивитися серіали і різні фільми на Prime Video. Напевно, ви про це знаєте. І нам прийшов емейл, який запрошував нас взяти участь у допрем'єрному показі нового серіалу. У Нью-Йорку в кінотеатрі будуть показувати три перші серії серіалу, і ми будемо такою як тест-групою, яка має оцінити, чи гарний це серіал, і ми взяли участь у цьому і сходили на такий допрем'єрний показ. Зараз я вам розкажу детальніше, як туди попасти. Ось так виглядає лист, який прийшов нам на пошту. Тут було кілька фільмів на вибір. Я перейшла по кнопці «Дізнатися більше». І серіал найближчий був The Horror of Dolores Roach, тобто Жах Долорес Роч. Найближча локація для нас була Ньюйорк, тому ми обрали Ньюйорк. Ось так виглядає імейл з підтвердженням на 28 червня на 7 годину вечора.
Я стою в черзі в безкоштовне кіно і покажу вам, як там всередині.
Ми зайшли всередину, тут дуже багато людей. Нам дали квиточки і ми піднімаємося на четвертий поверх. Ось наші квиточки. Тут вже готується така сцена для зірок серіалу. Можна буде з ними в кінці сфотографуватися. І тут у них беруть інтерв'ю. На стінах багато реклами цього серіалу The Horror of Dolores Roach. На вході всім видавали безкоштовно попкорн, солодку воду або звичайну воду. Можна було брати скільки хочеш попкорну. Заходимо в зал. Ми теж взяли собі попкорн, присіли. Зараз поп'ємо водички, зачекаємо. Люди потрошки починають збиратися.
Нам включали саундтреки з цього фільму, їх можна буде теж завантажити на Prime Video або на Spotify. Також можна відсканувати QR-код і свої фотографії там.
In row O.
Ще один приємний сюрприз був розіграш призів. Називали певні місця і вручали приз тому, хто сидить на цьому місці.
All right, our next winner, row M5. M5. We have a winner over there. Congrats. All right, number 3, we have row D9. D9. All right, congrats.
Так було десь 5 переможців. Цікаво, які були призи. Нам нічого, на жаль, не дісталося, але все рівно це було приємно і, напевно, люди, які виграли, були досить щасливі.
And our last and final winner of the night is going to be in row C, 16. Awesome, congratulations.
Зараз буде промова головної героїні, вона розповість про фільм.
Hi. Look at my family. I can't see this. <laughs> I really. Okay, well, then I'm just going to have to speak from the heart. Okay. Hello, amazing, entertaining, bending series. This story started as a one-woman show. I'm sure that a lot of you guys saw it, Empanada Loca with Daphne Rubin Vega. Of course, the fabulous Daphne Rubin Vega.
На жаль, фільм знімати було заборонено, тому це я не зможу вам показати.
And then it went on to the great podcast, and now it's television.
І зараз ще якісь зірки, останні гості, які запізнились. Після фільму, який нам дуже сподобався, можна було сфотографуватися з головними героями. Вибудувалась така черга, охоронці. Нам фільм дуже сподобався, і ми теж захотіли сфотографуватися з головними героями. Так цікаво, коли ти 5 хвилин тому бачив людину на екрані, а тепер можеш з нею сфотографуватися. Ну і я теж не знехтувала цією можливістю і сфотографувалася з головними героями. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, воно було для вас корисним і ви відвідаєте допрем'єрний показ серіалів або якогось цікавого фільму. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До зустрічі, пишіть коментарі, буду рада відповісти на всі ваші запитання. Па-па!